Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про анонімні джерела, ті, які зараз усюди. Анонімні канали в Телеграм, повідомлення від неназваного військового з фронту чи такого ж неназваного співробітника Ес Бе У. І все це з неодмінною припискою. Вони точно знають, вони ніколи не помилялися. Вірте та будьте вдячні, що вам це розказали. Дійте відповідно до цієї інформації. Знайомо мені дуже. Постійно бачу такі повідомлення в соціальних мережах. А коли починаю пояснювати людині, що це неправда, чую традиційне: а звідки ти знаєш, що це брехня? Там точно не все так однозначно. І правда десь посередині. Ні. І давайте розбиратися чому. Відкриваю новини і бачу, що неназвані джерела повідомили про те, що Путін знову щось там вирішив, а невідомий чиновник запевнив, що напад з Білорусі буде на цьому тижні. А співробітник Ес Бе У, який теж не назвався, попереджає, що завтра росіяни обстріляють Київ. І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Емоції вбік, я хочу розібратись. З одного боку, я не вірю владі і усьому тому, що пишуть у медіа та показують по телевізору. Людей дурили і дурять. Війна чи не війна. Тому завжди потрібно шукати зв'язки та вірити проінформованим людям. Людина людину не обдурить по таких важливих питаннях. З іншого боку, а як перевірити, чи це правда? Он моя знайома почула у маршрутці, як жінка розмовляла по гучномовцю з чоловіком. І там чоловік почав її просити негайно брати дітей і виїжджати, бо йому тільки що повідомили про напад білорусів сьогодні вночі. Все складно, а правда десь посередині.
Якщо ти відчуваєш, що ти щось почитав, або ти щось почув, або ти щось десь побачив, відео якесь, чи в телеграм-каналі, чи щось. Якщо ти відчуваєш емоцію, це вже сигнал. Це такий дзвіночок, що треба бути обережним.
Яку роль відігравав Телеграм, російська вся ця мережа, там резиденти, всі ці легітимні. Він давав тобі відчуття, що ти десь там біля Офісу президента підслуховуєш і якби долучений до прийняття рішень.
двадцять четвертого лютого, коли умовно люди прокинулися, ті, хто пішов в Телеграм, єдині телеграм-канали, які оперативно спрацювали на вторгнення, були канали з російської сітки «Шарія», «Легітимний резидент», «Зрада».
І у них вже і десант в Одесі висаджувався, і до Запоріжжя армія вже підходила, ти-ти-ти-ти-ти, і полетіли. Потім все це виявилося фейком.
Я думаю, що ці кагабісти, вони стверджують, що от я знаю, от мої джерела, от і так далі, і так далі. І це дає відчуття, що да, я, виявляється, знаю щось більше. А, а як правило, це, це фантазія.
Ці телеграм-канали були невідомо які, і вони просто задовольняли, а зараз, а зараз увага, у вас у всіх це є. А вони просто задовольняли мою компульсивну потребу клікати та постійно оновлювати інформацію. Традиційні так звані медіа, наприклад, я є представницею громадського радіо, це традиційне медіа, воно перевіряє інформацію. Для того, щоб перевірити інформацію, нам потрібно трошечки часу. Ну хоча б п'ять хвилин, ну десять, ну двадцять, інколи годину. Тому ми не можемо кожної секунди оновлювати свою телеграм-сторінку. Тому ми не можемо задовольняти вашу компульсивну потребу постійно оновлювати цю сторінку. Коли ви оновлюєте цю сторінку компульсивно, що ви робите? Ви просто переключаєте свою увагу, тривожність на дрібну моторику. Ви не отримуєте інформації.
На жаль, це явище інколи проявляється в таких формах, що приходить тобі сповіщення від людини, якій ти точно довіряєш, яка служить у війську, яка нібито навіть ознайомлена з усіма вимогами до інформаційної гігієни, інформаційної безпеки, і вона каже: я, звичайно, перепрошую, але цього разу мені сказали е, знайомий мого е, кума в розвідці, що от цього разу точно оці от цієї ночі вісімдесят ракет прилетять, тому краще дайтеся до, до якогось там захисту. Е, окей, якщо це е, е, якимось чином е, змусить нас дбати про свою безпеку, це одне. Але, на жаль, найчастіше е, ці мультипліковані повідомлення спрямовані на те, щоб посіяти паніку в дуже широких верствах населення.
Стратегія в Телеграмі е, зараз я бачу, що Росія не може знайти, умовно кажучи, як зачепити українську аудиторію. Вони настворювали так само з двадцять четвертого лютого купу регіональних каналів. Каналів навіть міст українських, Обухів, там, під Херсоном, якісь невеличкі райцентри, там, набили їх підписниками.
Я це даю звіт собі як головна редакторка медіа, яке називається традиційним. Я не можу конкурувати з телеграм-каналом, будь-яким анонімним, тому що він не несе ні за що відповідальності, цей телеграм-канал, а ми несемо. Тому що він не працює за журналістськими стандартами, а ми працюємо, тому що йому немає потреби перевіряти інформацію. Він зараз щось запостив, завтра забрав. А ми цього не можемо робити. Та? Ми не можемо запощувати і видаляти. Тому ми тут не конкуренти. Але ви повинні для себе розділити, що телеграм-канали задовольняють для вас просто бажання оновлювати щось, невідомо що, стрічку. А має бути якийсь список медіа, які працюють як медіа за стандартами, яким ви довіряєте. Ви заходите на Інститут масової інформації ІМІ і дивитеся там, а, що, що, що може вам допомогти. Там є певні критерії роботи за стандартами.
Та що ті експерти знають? Ото сидять десь в Європі та розказують мені, що робити. Ні, ви сюди приїдьте і подивимося, як ви будете слухати попередження, коли інформують про обстріл саме вашого міста. Правда не посередині. Правда в тому, що анонімні джерела – стара та перевірена роками технологія Росії. Вони добре знають, що українці не довіряють владі і шукають альтернативну інформацію. От вони і створюють цю альтернативну інформацію. Та не просто створюють, а популяризують такі джерела, щоб ви точно отримали альтернативну інформацію саме з них. Найкраще, як це працює, ілюструють анонімні телеграм-канали. Їх технологія проста, проте дієва. Вони стверджують, що мають інсайдерську інформацію з Кремля, з Пентагону, з усіх розвідок світу. Як тут не стати їхнім активним читачем? Автори каналів хоч іноді претендують на серйозну аналітику, але в цілому не приховують, що їхній контент – це плітки, чутки, суб'єктивні думки, інформаційні зливи і так звані інсайди. Якщо довго читати анонімів, то може скластися враження, що існує ціла мережа агентів, які спеціально занурені в органи влади для того, щоб ексклюзивно та анонімно через телеграм-канали інформувати суспільство, що насправді відбувається в країні. Але це не так. Але не телеграмом єдиним. Після повномасштабного вторгнення Росії виникла купа блогерів-інсайдерів, які так само мають всюди своїх людей і все про все знають. Вони професійно створюють легенду, щоб пояснити, звідки ж ці джерела. Більшість з них тягнеться з їх минулого, коли вони працювали в ка де бе чи біля Путіна. І тут би згадати, що колишніх кадебістів не буває. Але ж ні. Далі, щоб українці почали прислухатися до блогер, потрібно критикувати Путіна та його режим. Щоб українці продовжували слухати, потрібно регулярно давати аналітику впереміжку з інсайдами. А от щоб українці тобі повірили, потрібно ще й прогнози та такі, які неодмінно збуваються. Як думаєте, хто може регулярно виконувати всі ці умови? Регулярно, по кілька співпадінь прискіпливі скептики спишуть на випадковість. Правильно, російські спецслужби. Вони планують, вони зливають, вони реалізують, і, о чудо, прогноз збувся, і аналітика підтвердилась. Навіщо це їм? Тут все просто. У потрібні моменти українці мають чітко робити те, що скажуть їх кумири. Робити і вірити, що це правильне та безальтернативне рішення. Це як з шпигунами. Створити легенду, закинути в потрібне середовище, втертися в довіру і тільки потім починати збір інформації чи диверсії. І так на це можуть піти місяці. Що з цим робити? Як не потрапити на приманку російських спецслужб? Не слухати таких інсайдерів та не поширювати таку інформацію. Ігнорування – це найгірше для них і найкраще для нас.
І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі!